Вони створюються от під одну людину. І під цю людину там всі діють, потім якийсь час вони існують, людини нема, все, все розпадається. Або під якусь літературну течію. Так само всі зібралися, поки це модно, всі поряд, всі це роблять, потім, ну, нікого не знайдеш. А Криниця унікальна, тому що дуже багато років змінювалися керівники, змінювалися місця проведення засідань, але Криниця живе, вона справді незглибима. Тому я хотіла б привітати ще раз усіх нас і сказати дуже велике дякую Збройним силам України, тому що завдяки ним ми зараз живемо, ми зібралися тут, ми живі, ми тут у безпеці. Про це ми ще будемо говорити, бо кілька людей із Криниці в нас зараз несуть службу на передовій, і ми також дамо їм слово. Вони записали спеціально для нас привітання, але це буде трохи пізніше. А зараз я хочу надати слово нашим гостям, хору «Просвіта». Вони обіцяли заспівати нам гімн України.
Ми разом всі заспіваємо.
Так, давайте заспіваємо гімн України.
Ми, може, з місця будемо?
Так, якщо зручно, то можна з місця.
Ще, ще, три, чотири.
Нікому. Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька на світі, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо. Це був хор просвіти. Ми сьогодні ще почуємо наших гостей.
Дякуємо.
А тепер я хочу сказати ще і про поважних наших гостей, бо влада Броварів не забула про Криницю. Сьогодні в нас є представники влади. Це Олена Красник, заступник Броварського міського голови, та Лариса Метьолкіна, начальниця управління культури. Прошу вас до слова. Так, звісно.
Всім доброго дня і гостям, і запрошеним, і учасникам. Ми вас вітаємо з вашою річницею. Це, да, цифра така вже немаленька, але ви досягли, ви не розпалися, як ви сказали за текстом. Ми хочемо вам подякувати за ваш внесок, за ваші видання, за ті слова, про які ви пишете. Ви молоді душею, ви мудрі руками, тому ми вам бажаємо, перш за все, здоров'я міцного, ще багато видань ваших, ті, що ви створюєте для людей, ви хочете донести певну думку. Це все ж таки розвиває молодь і в цілому нашу громаду. Вам я хочу побажати здоров'я, натхнення, творчої такої мудрості, ну і гармонії і в житті, і в творчості. І з цієї нагоди ми хотіли б привітати сьогодні від імені Ігоря Сапожко Лідію Стрельченко, голові об'єднання. Ми хочемо вручити вам подяку від міського голови. Дякую. За ваше створення. Валентина Ковалівська.
Пані Валентино, наш постійний секретар, багато-багато років, секретар Криниці.
Дякую. Дуже вам дякую.
Марія Лукова.
Пані Я хотіла вас привітати.
Марії Воробей.
Вона, на жаль, сьогодні
Ми їй
А ми
не змогла бути,
передамо.
тоді передаємо.
але ми її передамо. Так.
Мені можете віддати, я їй передам. Дякую.
Лесь Качковський.
Пане Качковський. Це ще один очільник Криниці. Нині тут присутній.
Дякую вам.
А покажи грамоту, покажи нам. Те саме, покажи грамоту. Ну покажи грамоту, хай тебе знімуть грамоту. Отак, для історії. Я ж архіваріус, розумієте, мені це важливо. Дякую.
Мені би хотілося від нашого відділу культури, а це раніше був у нас відділ культури, зараз у нас управління культури, сім'ї та молоді Броварської міської ради Броварського району Київської області. Ми завжди спільно співпрацювали з Криницею. Я пам'ятаю, як Марія Григорівна приходила і до мене: чому ти російською мовою розмовляєш? Чому? От, ну, наразі ми всі перейшли на українську, тому що це наша держава, це наша, як кажуть, наша криниця, да?
Глибина.
Глибина, незглибима.
Незглибимо.
Да. І хотілося б від нашого управління, підписане нашим начальником Аліною Ярмоленко, теж привітати наших учасників об'єднання. Ну і голові літературно-мистецького об'єднання «Криниця» Лідію Стрельченко за багаторічну творчу діяльність, активну участь у розвитку літературного процесу громади, також збагачення духовного життя краю та відданість справі. Будь ласка.
Дякую, Лариса Олексіївна. Величезна це вам всім подяка. Всім вам. Дякую вам.
Так. Також незмінному секретарю об'єднання, ну, вибачте, Валентині Ковалівській.
Знову.
Ну, дякую.
Дякую.
Журналістів колишніх не буває, тому так.
Не буває, так. І, ну, не могли ми згадати Марію Григорівну, вибачте. Зараз ви учасниця, а була очільниця, тому ми вас вітаємо теж. Теж нашого бувшого очільника Лесь Качковського.
Знову на вихід, пане Лесю.
Можна? Так, виходь.
Дуже красиво.
Я не брала.
Ось так, все, отак вийшло.
І, можливо, Воробей, я зрозуміла, що теж йому передасте.
Так само, я передам, пані Ларисо, я передам.
Да?
Дякую.
І хотілося б сказати, що нехай ваша криниця не міліє, а ваша праця і ваше натхнення до літературного слова збагачує нашу громаду. І головне — здоров'я вам. Здоров'я. Дякую вам.
І дуже вам дякуємо за підтримку попередньої і просимо наступної.
Дякуємо вам за вашу увагу і підтримку. Обов'язково, да.
Бо ми ж Криниця, ми ж трошки в нас вже й нові люди з'явилися, і ми хочемо далі.
Так. Да. Ви плекаєте молодь нашу на нові імена.
Дякуємо.
Дякуємо вам.